Все, я фіксую.
Всім доброго ранку.
Ні, я не мог е, е, ждать.
Всім добрий ранок. Привіт. Гостям, підписчикам.
Так що, друзі, всім доброго, доброго ранку, не світ, не зоря, Шелудько всіх побудив, вірніше, ще ніхто не лягав.
Сережа Шелудько. І всім. Так правильно, нічого спать, надо работать, да?
Коля, це не той дядько, що у Васіка ти віддав?
А? Ні.
Ні?
Це, це, це його этот, Кія, що ремонтує.
Що, що?
Це його Кія, що ремонтує.
А Кія?
Да.
Це ваша Кія?
Да.
Бляха, приїхали, ніде ніхто нас по документам не провіряв, так що все нормально.
А.
Я думаю, що ну, у нас фоточку ми знайшли фотка.
Та ні, це головне, щоб він...
Фух, так що, друзі, не знаю, і не спав, і щось не можу цього, трошки перенервувався. Хотів сказати, хочу подякувати Андрію Новікову за те, що нас не підтримав, ну то таке. Хочу подякувати в першу чергу блогерам, які все-таки підтримали, Ярику Мазуру, агроному, ютуб каналу, Причепілівці, Толі Д Х Т, ну хоч не той результат, який би я хотів би.
Ну, по чуть-чуть натянули.
Звертаюся до вас, хлопці, якщо звертаються, це не просто там виставили, треба говорити, треба говорити, що ми для нашого товариша, для нашого, бляха, ну блогера, товариша по цеху, свиновода, не треба, бо ж не буває.
Бившого, бившого, підожди, поки він бившого.
Е, збирали на цей автомобіль, це вже четвертий автомобіль в твій підрозділ.
Да.
Автомобілі, ну Олексій може вам розказати, що це таке. Це як носки, вони їх не стирають, викидають. Ну, зараз вони стирають. Не стирають?
Не-не-не, ми бережемо, ми бережемо, стирай, стирай.
Бережете? О, так само і автомобілі, це розходний матеріал, і на даний момент я, поки не забувся, хочу щиро подякувати Оксані і Роману Цюбко. Я дам тобі номер телефону, ти позвониш.
Я все позвоню, да.
Це люди з, ну, з такої величезної літери, що я навіть не можу уявити. І вони самі нам предложили, Рома побачив це відео і ваш автомобіль вирішили поставити на ноги.
Корейцы решили у корейцев поставить строй.
Кореї, а то Кореї, а Кореї, я думав, що позивний кореєць.
Корейцы позывные, а машина-то корейская.
І ну, я зараз буду в процесі також дякувати своїм підписникам, це понятно, Фейсбуку, мамі Валі і всім всім небайдужим людям. Ну, а також в процесі дуже багато людей задіяно. Просто не всіх можу просто забутися, але ну, ми виконали цю поставлену задачу. Автомобіль, дякуючи їжачку, Гриша покаже, він є. Хто ще, хто ще не підписався на YouTube канал Сергій Шелудько, привезти за скріншоти. Вот. І працюємо далі. Зараз Григорій буде займатися безпосередньо своєю роботою. От. Потім ми фоточку на пам'ять з хлопцями зробимо.
Ты ж покажи, что машина моя в строю все-таки. Kia, это Kia, это.
По-любому, да, це ваша машина, да, ну не твоя.
И одна, не, мои шаги.
Так що я віднімаю від...
Размер имеет значение, рэпка стоит, все полагается.
Зараз ми все до цього. А, це ж та машина. Так що е, тьотя Ніна, мама Ганна, я обіймаю за вас Олексія Саєнко.
Да, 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 це це.
Я знаю, що мама Ні, тьотя Ніна дуже сильно переживає, за дуже багато підписників.
Да, все буде добре, все нормально.
Да. Так що зараз Розчохляємо. Ну, хто пам'ятає, яка вона була, я ж кажу, це одна проблема запаску мене цього.
А вона була, конечно, на тут запаска.
Запасочку.
Запаска.
Да, і так я. То ж те реп, що ми купували, так?
Да? Диви, яка красива.
Да? А, наліпка ж є, да. У, Григорій.
Все чотенько.
Сашенька, електрик, який боїться висоти, нарешті зняли його з стовба, сидів п'ять днів до поїздки, щоб нікуди не втік, поняв? Так що кіашка працює, їжачок, респект.
Не, машина ти що?
Бомба?
Не остиває. От реально не остиває вона. Везде на ній, тільки на ній, потому що ну. Знаєш,
Що ти, як ти, додому хочеш? Ну так, як людина, як...
е, додому не до жінки хочу з дитиною.
Скажи отим, що кажуть. Вот. Так що, так що, друзі, всі оці хлопці, вони хочуть додому, вони хочуть до своїх родин.
Не важно, чи додому, не до жінки з дитиною хочеться.
І хто думає, що вони зроблені з граніту, да, вони зроблені з граніту.
Да.
І я пишаюся просто в першу чергу, що маю можливість завдяки підписникам їздити, обіймати і трошки якось хтось затаїв якусь обіду. У нас теж були десь якісь недорозуміння, але війна це все перечеркнула.
У нас, як там, у нас е, біз, бізнес обидочка, бізнес, понял.
Да, та то все фігня. Але ж кому...
А не політичний, бачиш?
я зараз буду просто в твоїх краях, і просто якщо доля мені дасть зустрітися, я ж не пройду мимо.
Не, ну понятно.
Але безпосередньо я не хотів би зустрічатися з Андрюхою.
Ну, да.
Але скажу одне, що він більше жарив з тобою шашлики. Да?
Ну, да.
Будеш привіт передавати? Може подивитися, а? Ну що?
Він, та він подивиться, Андрюха Новиков, привіт. Я знаю, він по-любому подивиться.
<laughs> Да. Я сказав би йому на твоєму місці, ха, чуєш, ну в тебе забрали кацапи все, да? Ну так як він говорить. То може вже пора брати зброю, як Олексій і багато інших, ну не так як Шелудько, йти захищати своє майно. Ну, як чоловік.
Ну, не, ну наш ж не кожен мужчина создан воювати.
Що, ну? Та ну! А я, я не знаю, як хто, я, наприклад, ну як, наче я навіть не питаюся, будь готовим чи ні. Якщо скажуть, то я сюди прийду. Але, ну як, я обмежено придатний, але питання не в тому. Питання в тому, що все одно навіть в такому стані я стараюся приїжджати до вас. Я знаю, що в тебе є обіда. Я знаю.
У мене ні, я, кстати, хотів порося тебе попросити.
Та не розказуй. Та не на мене, не на мене.
А на, а на кого?
На не, на, на недовго.
Ай, не розказуй.
Не... Ти так, бляха, ти і, і ти кожен день дивитися в очі смерті, а ти боїшся сказати всяким петухам, що вони просто петухи.
Ні, ні, знаєш, все равно, я думаю, настане той момент, коли ми поміняємося ролями.
Ти думаєш?
Я знаю це.
Це мені нравиться. Так що Ай, не буду про погане. З'їхала, Льошка, хай приймає командир цього бойового коня. Може, щось ви хочете сказати?
Естественно, всем благодарность. Спасибо большое за помощь. Не ожидал, что ее можно восстановить.
Да?
Никто не ожидал.
Була печалька, да?
Да, печаль была ужасная. Кто видел первое видео, я думал, ее просто спишут.
Я ж до Льохи дзвонив, Льоха каже, да ні, ми її встановлювати не будемо. Людина буде ремонтувати.
Спасибо, спасибо всем.
Людина й копійки не взяла, все робили, все взагалі. Толя контролював, там приїжджав ситуацію. Олег Завгар по максимуму пошпаклював її, бо вона ж латки там варили, покрасив. Ну а Оксана і Романа команда хлопців, які працюють у них на підприємстві, вільне від роботи время, робили цього бойового коня. Було зроблено дуже багато роботи, тому що був пробитий колектор, прийшлося знімати мотора, витрушувати відтуда всяку срань. Ну, я не знаю, що тут, ну, стекол же ж не було.
Стекла всі міняй.
О, двері оці міняні, кажись. Ну, тобто вони зробили величезну роботу. Так що я номер телефона дам, я думаю, Льошка, одзвонишся і подяк.
Не, робота там. Не, я наберу, конечно, мы побалакам с удовольствием, конечно, естественно, так.
Ну, пішли, тепер буду передавати тобі автомобіль. Ну, цей передавай. Мені дуже приємно, коли автомобілі...
Скажи, а не, ну, от, ну,
Приємно, коли вони їздять і виконують е, бойові завдання. Льоха каже, що вона не глохне.
не глохне. Я чесно скажу, вона не глохне, я її за нею ухажую, знаєш, я за своєю, наверное, так не ухажував.
Да?
Да. Ну, подивися, бачиш? Робоча обстановка, ну,
Ти фастаєшся вже, чуєш? Це ти вже фастаєшся.
ну, подивись, ну, ляля, чистенько все. Це не пиво, би хто скаже, сказав.
Да, машинка.
Дюші, дюшес. <laughs>
Дюшес. Так що, друзі,
Ну, конечно, вам приятно, коли ти бачиш, що машина зайшла і...
ну, репчик, правда, однодіапазонний, ну... О, ти ще з Валерою спілкувався вже?
Ну, знаєш, э, Колі последний раз, последний раз з Валерою неділю назад десь переписався, потім ще не, не балакав.
По тому репчик. Так пос... Да, бо я з ним постійно списуємося і питаю ж про тебе. Е, просто поспілкуйся з ним, ми одну штуку вже зробили.
Ну, я бачив, він там е, так само виставляв, ну, іменно...
Просто з ним проконсультуйся, що за штука.
Угу.
Не обіцяю у ближайшому майбутньому, але я думаю, що як там, свиноводи і блогера своїх не бросають.
Я понял. Скинуть. Скинуться, бросять там по копійки, да, з миру по нитці, да, собирають.
Це зроблений реп, е, ну, командою. Поняв? Тобто я не можу це говорити там відкрито, але дякую тому Анатолію Васильовичу, що зі мною сьогодні приїхав, за його наполегливість, е, Юрій Бугаєнко, Сергію Шелудько, І дякую Віктору Безсмертному. І ще є люди, дуже багато цікавих людей, які діляться своїми досягненнями, які допомагають для того, щоб зекономити час і зробити такі важливі речі, які оберігають життя. Люди просто не розуміють, коли купують машину, коли купляють РЕБ, що це врятовані життя, це мобільність
Ні, без репи сейчас уже все. Да. Сейчас на даний момент, от, помниш, ти тоді приїжджав до мене, ми з тобою прокатувалися, то зараз уже все. Після того, як ти уїхав, уже через місяць,
прокатувався.
все, там уже літає просто все, що тільки можна.
Я, може, прийду в ваші края.
Ну, да.
Звертаються до мене через одних людей, оті хлопці, що тоді заходили, коли ми з тобою катались.
Ага.
Поняв? То буде цікаве, цікаве буде відео, я думаю, да?
Хороший пацан. Да.
От, як Шелудько, як вони кажуть, ти своїм допомагаєш. Да ні, кажу, кацапам. От, можливо, я буду допомагати, допоможу, якщо вони вийдуть на зв'язок. Нема ще зв'язку.
У них работенка там.
Р Д К. То ж,
Да, у них работенка там намітилась, поэтому они сейчас чуть-чуть заняты.
ну, хороші хлопці, треба допомогти.
Одурені. Це я з ними работав, ну, це дуже кайфові хлопаки. Я...
Це ж вони як, Легіон Свобода, да?
Да.
Правильно, да. Так що це буде добре. Так що хай тачка катається. О, то ми їдемо, веземо фермеру ще міндобриво, одна машина і в мене.
Да, да.
Теж хлопці попросили.
А, за ним добре, я тобі зараз в ту сторону теж передачу передам.
Теж міндобриво передай.
<laughs> Ні, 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 ні,
Мамки чи що? Ні? А кому? Ні, бо я ж мамки, я з мамкою созвонився.
ні, ну мамка по-любому слышит.
Все, пішли тоді до машини далі. От, теж затримувати не буду сильно. Ще ж хочеться чи побалакати помімо камери хоч пару хвилин.
Ну да. Ты душишь?
Все, вже прогрівають, щоб солярка хоч не кончилася, да?
Да.
Лафетка, в принципі, вирішує питання. Я теж ж був у халепу попав і, дякуючи підписникам, звісно, зарядили.
А тут классная штука.
Ну, наліпочки я приліпив.
Ну, наліпочка, или наліпочка можно.
Відкривай багажничок, зараз відрапортуюся. О, спочатку вверх, до...
Ага, стоп. Правильно?
так як хочеш. От.
Ну, так.
О. Тепер відкривай донизу.
О-хо-хо-хо.
Так, солярку я забираю, можеш одразу виставити.
Ага.
Завар! Давай залиємо соляру. То став її тут. Все. Значить, що? Це, е, зараз останнє навіть фотку сразу зроблю для хлопців. Це хлопці мені з Києва передали. Трошки розвернись.
Так, забери.
Ні, ні, то із бутилками. А це теж, кстати, можу взяти, то переві-, привіз учора мені е, Саня з Дударкова, це я вже дивлюся, вони навіть волонтерська кухня Красилівка.
Багато.
Так що оціниш їхню ситуацію.
Ну,
От. А це, це пепсікола, яку передали хлопці цікаві.
ну, за, за, зажиточно будем жить.
Да. Так що треба, ще привеземо.
Зажиточно.
Наступний раз квасу привеземо. Є такі підписники, так що Ігорян і Серега, я вам дякую. Просто ви круті.
Да, кстати, дивись там за посилку Сергію Стрілецькому.
О!
Спек уважуха, чесно скажу, собі оставили кусочок сала, все остальне на общак пацанам.
Правильно.
Сейчас поки ми там колектив великий, все там роздали, то есть всі одно, одним моментом попробували сальце вот.
Бляха, я відро сала забув вдома. Ну тут ось Леся Петрівна щось, щось приготувала.
Ага.
Оце то від Лесі Петрівни, я думаю, що там якийсь є кусок сала по-любому.
Ти чого? За сало
Е, також ми купили компресор Донкрат на дві з половиною тони, трос і наборчик ключів. Я думаю, що все буде чинчинарем. Кому дзвонить, ти знаєш, тебе номер телефону є. Закривай цю ляду, знайомся з машиною, чи є там мотор. Ну і резина, я ж кажу, я покуда не знав, скільки вона стоїть, то мені аж погано стало. Я ж кажу, збіг обставин. Пацани подзвонили з п'ятдесят восьмої знайти таку резину. І я до Сереги подзвонив, посеред... О, да, да, да. А там є ключ. Один скат стоїть шістнадцять штук. Один скат стоїть. А я ти що не казав? Ріж, скажи. Пацани з п'ятдесят восьмої подзвонили, знайти два таких ската, бо два, типа, ну, пішли по задниці, а два таких. І ми давай шукати оригінал, це ж Гудріч. А Серега каже, тобі Гудріч шукати? Я кажу, а що таке Гудріч? Я кажу, звісно, оригінал. Він каже, шістнадцять двісті скат. Я кажу, да ні, давай шукати щось інше. Ну ми знайшли, ну це настоящий Гудріч. Так що будеш їздити блатний, дав би Бог, щоб вона ходила. Я дякую їжачку.
сильно дорого.
Кажуть, машина, ми купили її за шість шістсот, ми нічого не робили, дякую їжачку. Але коли узнали, скільки стоїть резина, то півтори штуки баксів стоїть тільки резина. І я ж кажу, як для мене, коли я в цьому не розбираюся, то мені хоч Гудріч, я кажу, я куплю три комплекти китайської. То ми знайшли копію такої китайської, то з другим рисунком стоїть три двісті, а от уже під Гудріч уже п'ять з лишнім. От і весь хрен до копійки. Відкривай, заводь, провіряй. Може не підійде.
Максим, Максимка, йди. Іди.
Максимка, це ти будеш їздити на цій машині? А? Все, плюс, плюс.
Конечно, він буде.
Це ж у нас херсонський пацан, да?
Да.
А, Стрілецького. Серега, це твій земляк. Оп, все.
А що тут за двіжок стоїть так м'якенько робить?
Трилітровий.
М'якенько робить.
Есть
Пойдеть?
двигатель є.
А скажи, які, яка, які сідушки, да? Воно там кажуть, на війну то наче й херня, але хочеться чувствувати все одно себе приємно.
Е,
А коли ти дванадцять чи чотирнадцять часов за рулем, то воно не херня, воно теж имеет значення.
да, не дуже херня, ага.
Так що, бачиш, прийшла і твоя черга, Шелудько тобі привіз автомобіля від ютуб каналу Сергій Шелудько і всіх небайдужих людей.
Ну, що Херсонський теж припало, да?
Так що ти маєш можливість сказати слово моїм підписникам.
Дякую. Дякуємо, що підтримуєте нас увесь час. Завдяки вам набагато легше.
А я в першу чергу дякую від усіх підписників, глядачів і всіх людей, яких я знаю. Ми дякуємо в першу чергу вам за кожен ранок, за кожен день. Тому що якщо ви не будете стримувати оту нечисть, то, уви, у нас життя не буде. Багато людей цього не розуміють. Е,
Я ж кажу, ну дай Бог, ну.
жахливо, там проїжджаю деякі місця, я ж був поблукав трохи там під Святогірськом, заблудився, заїхав.
А ти був Святогорську?
Да, я і в тих селах був, заїхав, да. Е, печально. Просто розумію, що там жили такі самі, як ти, я, трудяги, які займалися своїм господарством, сім'ями і нема нічого.
А, понимаешь, просто ми були в тих краях, от даже взяти Ізюм, тільки туди ближе за Ізюм. І от е, вся ця історія була дуже обідна, коли ти заходиш, грубо говоря, в поля, а от е, скотина ходить, там корови ті самі, поросят було просто тьма, люди випускали, тому що все одним днем уїжджали. Тобто е, свиноферми навіть випускались. І це все було наскільки жалко, от воно все ходить по полям. Це просто. Ти розумієш?
А скільки його, мабуть, ж його ножі поставалося, там як прильоти були.
Е, ну, дивись, навіть отут, де ти приїжджав до мене, було п'ятнадцять коров, і вони всі, вони всі погибли на нього.
Бо
Кому ліпістками поодривало, челюсті на них ходили, ну, ловили, добивали їх просто, щоб не мусора скидали.
Да, кому ліпістками жалко було.
Це просто жахливо. А люди цього не розуміють. Люди не розуміють, що треба, що вам потрібна підтримка. В першу чергу, не то, що там матеріальна, в першу чергу треба цінити військовослужбовців.
Ну, бачиш, я ж ти кажу.
Ні, так ви повинні говорити це. Люди...
Ми це кажемо, ну тільки я ж ти кажу, це понімається все з, е, в порівнянні, коли люди стануть, коли другі люди стануть на наше місце, вони тоді пересознають.
Ну я завжди... Да, все-таки ти... Я розумію тебе. Я... Ну, я не можу зрозуміти тебе на всі сто процентів, але...
Ні, ну просто ж наші всі ж кажуть, ви ж, ви ж професійні воєнні, як ми вас розуміємо.
Да, да.
А зайшли в професійні воєнні хто? Хто я, хто він. Ми ж такі самі, свинопаси, гусепаси.
Ну, а я ж... А я пишаюся тим, що я маю можливість. Я ж кажу, я дякую своєму малому, що він мене зробив блогером, хоч хреновеньким, якого нема, ну, невеликі перегляди.
А що, нормально?
Але я познайомився з, з людьми, і їх небагато. Це невеличка когорта, яка відпускаються руки буває. І, і я зараз, ну, як завжди, в задниці, але я знаю, що прийде той день, мене витягнуть з цієї сраки. І ті долги, які в мене є, я думаю, що я пішов на випередження і закрив те чи інше питання з іншими там автомобілями, і віддав інші підрозділи. І воно все одно прийде. І я ж кажу, дякуючи бусістам, у мене зараз вже є гроші на бус, який ще в Польщі, вже на випередження. І дякуючи їжачку, він пригнав два автомобіля, які ми один п'ятдесят вісім вже теж віддаємо. І я ж кажу, і є дуже багато. Один ми поміняли, але зняли головку, такий самий, праворукий. Але я, ну, подивився, надо і, ну, надо дивитися. Ми зняли голову, і є моменти, є згорений клапан, і пішло-поїхало. Тобто треба зробити і передати також хлопцям. Ну, будемо надіятися, що ця машинка буде ходити, не пропадай.
Та такою резиною Конечно, ходу.
Не пропадай. Ну, то буде гріть душу, чи ж за те, як поріжеш, будеш плакати.
Ти що, ти...
Та я шучу, то все херня, це розходний матеріал. Все буде добре. Все буде добре, і ми надіємося, що це рано чи пізно закінчиться. Але для цього треба прикласти величезні зусилля і дуже велика ціна цього всього.
Да. Я ж тебе кажу, що ну, ця машина просто, ти знаєш, де предыдуща машина, поэтому ну ніяк ми просто б не розминули.
Кожен день зараз хлопці телефонують, і все їхав писали, і вчора двоє писали. На жаль, я не можу всім, всім допомогти, ну і є хлопці різні. Знаєш, тебе вже знаєш, я вже знаю хлопців. Да, я знаю вже херсонця того, да, то ж вже,
Чуть-чуть, по- я чуть-чуть побував у вас, да?
да, вже просто неодноразово вже пересікалися і, і бачиш, що адекватні. Є люди різні. І в ваших рядах, ти ж сам знаєш.
Так, так, так.
Особливо новоприбулі зараз хлопці, як казали пацани, це ж не секрет. Ну, прийшли і вже їх нема. Вони не то, що вони просто потікали.
Да.
От люди не готові. Ті, кого затягують шнурком, то не є добре. Мотивація повинна бути. От коли приїжджаєш до вас, там, до інших, до третіх, до десятих, коли ти когось знаєш, ти просто, буває, хочеться в один момент плюнути на все і залишитися. З тими, кого ти знаєш і хто реально справжній, розумієш?
Ну, це ж, опять же ж колектив, ти понимаешь?
Ти згоден? Колектив.
Колектив багато значить.
От. Але ж ніхто не, але ж ніхто не забороняє йти в ті підрозділи, де ти знаєш когось.
Ні.
Це реально. На сьогоднішній день це реально. Так що ми дякуємо всім глядачам, дякуємо в першу чергу нашим захисникам. І ніколи не нервуйтеся. Можете, як казав в прошлому відео, Покемон, мій підписник Олександр, ми йому передавали, він розказував все, що він думає. Він каже, я втомився, я хочу піти додому, але я не можу це зробити. Так що не думайте, що нам тут солодко. Кожен із вас хоче додому і не хоче жити в скотських польових умовах. І от, давно хоче додому.
Уже причому давно хоче бути.
І йому ця машина не треба, Льохі не треба, і тому пацану не треба.
Ні, я можу, хто, хто мене поміняв, можу передати.
Ні, вона, ні, вона їм не треба, вона нам треба, щоб вона у вас була. І хтось там каже, що приїжджають у відпустку, бо вчора знову приїхав хлопчина, а мені приємно, з дев'яносто першої сапер у відпустку. Він приїхав, каже, так, мені треба там турбіну, те зробити, там те, те, те. Тож, але машина йому. І він каже, я що я на ній тільки не робив, і які я завдання не виконував. Розумієш? Але машина закріплена, і хлопці за ними дивляться. І дякуючи Богу, це вже п'ятдесят п'ятий автомобіль. А один тільки поки попав, пропав з радарів. Ланцет прилетів і, дякуючи Богу, без хлопців. От і все. І, і як казав мені малий, один із дев'яносто п'ятки медик, каже, дядь Сережа, у вас, ви, мабуть, щось знаєте. Це якесь волонтерське ваше волшебство. КАБ упав за п'ятдесят метрів.
В машині тільки отакий осколок, і стекло навіть ціле, тільки отака дирка посередині.
Воно коли з душою даєш, тоді воно і працює.
Ми хочеться його якнайбистріше, хочеться вже на другий день, коли звертаються, але ж. А що там наша поварішка їздить на Віто?
Так, ганяє.
Ну, не вона, а її виконує бойові завдання.
Да, не, нормально. Ну, кстати, це сейчас погону ходовую полностью поменяем, пока время есть. Понял.
Так що я ж кажу, поки всі автомобілі на місці і
Заміним, це ж тоже опять. А вслу... як кажуть, я хто вам ремонтує? Ремонтуємо зарплату.
да, а зарплата на даний момент от така ось. Скільки?
Ценники, ценники, знаєш, ми, ми загнали ось на ремонт е, тот самий X-Trail. Топливна, скільки він сказав? Склад сразу вийшла топливна двадцять п'ять тридцять, це тільки форсунки.
двадцять п'ять чи щось.
І этот.
Знаємо. Я знаю.
Плюс прокладка насчитал, говорит, шістдесят. Е,
Знаю, Льош, знаю, бо ремонтую машини і я ніколи не проти, якщо є, можемо зараз загрузити, забрати.
не, не, не сам.
Да?
Ремонтируем мы вже самі.
Так що звертайся, ж кажу, там отой момент, що ти казав, по хрестовинки поклацай, якщо є можливість заїхати.
І то ми зараз заїдемо, ну що, двісті метрів.
Про, ну, провтикав, тому що ну, зараз не їжджу на військових машинах по Березані, чисто принципово, але буду їздити, мабуть, далі, тому що самому треба це все відчувати, і якщо є якісь негаразди, їх треба усувати. Тому що, але на восьми машинах одноразово не поїдеш. Понімаєш, теж є момент.
Не, ну.
Все, не буду я затримувати хлопців, дивлюсь.
Тут же всі думають, що ти їздиш, ж собі купляєш.
А так і кажуть, вони ж навіть не...
Ну ти ж бачиш, Київ собі купив. <laughs>
Так це вже Kia у мене така, я вже не знаю, яка вона там по рахунку. І ну якось так. Так що зараз зробимо фоточку на пам'ять для підписників, для мене, для тобі скину, мамі Валі в першу чергу скину.
Конечно. Ну да, сразу.
Так що, друзі, ви сліпий Шелудько, я ще раз всім дякую. На цьому буду завершувати наш відосик. Я завдяки вам виконав, виконав прохання. І буду надіятися. Хай навіть вони їздять по шаурму на ній. Бо деякі кажуть, ви купляєте машини, вони та хай їздять на нову пошту, по шаурму, куди хочуть їдуть. А за, зате вони будуть економити свій час, свої сили, свої ноги. Але вона не буде їздити по шаурму. Вона буде їздити зовсім по іншим завданням. Але якщо й треба поїхати по шаурму, Льоха, без питань. Без питань.
Я согласен, не люблю шаурму.
Согласен?
<laughs> Поэтому не поїду.
Оце мені дуже так мені оце. Ви купляєте машини, щоб хлопці їздили по шаурму. Та кажу, то хай їдуть. Якщо треба, то хай їдуть.
Так от, хто таке пише, ти скажи, пожалуйста, дарю машину, і давайте в наші ряди буде, і по шаурму
Їздіть ви по шаурму.
Да, о, ну бачиш, оцей чоловік може багато що сказати.
заїжджайте. І я ж кажу,
Він скаже, я вже давно додому хочу.
і на шаурму можете їздити, і на пляж можете їздити, де там всі їздять.
Так що, друже, вибачай, ну я можу тебе забрати. Ну, але бляха, ну ти ж знаєш, тебе С З Ч. Але якщо що, так Шелудька ворота відкриті, милості прошу до нашого шалашу.
Після війни.
Заїжджайте, хлопці, завжди буду радий. І я дякую вам. І я дякую підписникам, що мають таку можливість. Бо якби ж я не купив машину, я б не зміг би приїхати до тебе так швидко.
Быстро. Та ти ж проїздом буваєш, набрав би, я виїхав би.
Понимаєш, і побачити так, як справи. Я хує, так я б не їздив без мене, як машин не було, то я б не їздив би.
А, ну.
Все, друзі, всім пока, всім миру, здоров'я і добра.
Все. До побачення. Дякую за підтримку.
Да, підтримуйте наших захисників, об'єднуйтесь в команди. Якщо не довіряєте таким попрошайкам, як Шелудько, робіть це самі. Ця підтримка потрібна. Все, пока.